Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 18.11 за підручником Геометрія 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання: з точки до прямої проведено дві похилі. Одна з них дорівнює 12 см та утворює з прямою кут 30 градусів. Знайдіть довжину другої похилої, якщо її проекція на пряму 8 см. Поїхали. Перший малюнок. Як завжди, малюємо пряму, малюємо перпендикуляр обов'язково. І від цього, да, мені, звичайно, може кажеться, що трохи у мене кривовато, але ви ж малюєте, будь ласка, прямо, ну, начебто нормально. Так, і дві похилі. Давайте. Із цієї ж вершини, так? Ось так, одну довше, другу коротше, да? Все, є, дві похилі є. Позначаємо. Нехай А, Б, С, Д. Прям стандартно, так? Поїхали, дано. Угу. Ну, нехай БД у нас перпендикуляр, так, до АС напишемо, до АС. Далі у нас АБ і БС похилі. Похилі. Так, добре. Далі одна з них дорівнює 12 см. Давайте БС у нас буде 12, так? БЦ дорівнює 12 см, і ось ця похила утворює кут 30 градусів із прямою. Тобто ось тут у нас буде 30 градусів, так? Пишемо кут BCD, наприклад. Можете А, мені BCD краще. Так, дорівнює 30 градусів. Є. Знайдіть довжину другої похили, якщо її проекція напряму 8 см. Проекція – це те, що внизу завжди. Тобто треба знайти АБ, а АД у нас відомо. У нас 8 см. Так, все красиво позначили. Знайти АБ. Ну що, розв'язання. Розв'язання. Що ми з вами почнемо? Почнемо з того, що у нас, по суті, утворилося два прямокутних трикутники, так? BDC і BDA, так? Будемо розглядати їх окремо. Щоб знайти АБ, один із елементів нашого прямокутного трикутничка, нам як мінімум треба знати два елементи цього трикутника. Тобто у нас один катет відомо, нам треба знайти другий катет, щоб за теоремою Піфагора знайти, правильно, гіпотенузу. Тому будемо відштовхуватися, звичайно, від трикутника BDC. Давайте так. З трикутника BDC, в дужках кут D дорівнює 90 градусів, так? Бо це ж все ж таки у нас BD перпендикуляр, так?
У нас є властивість катета, який знаходиться навпроти кута 30 градусів. Значить, за властивістю кута 30 градусів у прямокутному трикутнику, буду трошки скорачувати, щоб не затягувати. Значить, що у нас цей катет дорівнює половині гіпотенузи, тобто наш БД дорівнює 1 друга БЦ. Все легенько. 1 друга помножити на 12, і це дорівнює 12 на 2 – 6 сантиметрів. Все, знайшли 6 сантиметрів. Тепер можемо спокійно переходити до трикутничка БДА. Так? З трикутника БДА. БДА. В дужках кут Д дорівнює 90 градусів. Да? За теоремою Піфагора, яку ви вивчили вже 100%, вона вам просто пригодиться на майбутнє. Тому відразу вивчіть, я вас умоляю, чесно. Піфагора, за теоремою Піфагора, АБ квадрат, це у нас гіпотенуза, так, дорівнює сумі квадратів катетів. Тобто у нас АД квадрат додати БД квадрат, так, дорівнює АД у нас 8 у квадраті, так, додати БД, це у нас 6 у квадраті. Ой, як красиво виходить. 8 у квадраті це у нас 64, додати 36, а це у нас що? Правильно, це 100. Супер. Але це ж АБ квадрат, тому, щоб знайти АБ, нам треба знайти квадратний корінь із 100, так? А це в нас табличне значення, яке дорівнює 10. В дужках сантиметрів. Все, відповідь. Відповідь 10 сантиметрів. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!